чотири ікс у квадраті відняти двадцять п'ять поділити на два ікс мінус п'ять у квадраті. Спростити вираз. Четвірка – це в нас два у квадраті, що множиться на х, отже буде два ікс у квадраті. Відняти двадцять п'ять – це п'ять у квадраті і поділити на два ікс мінус п'ять у квадраті. В чисельнику отримали формулу різниці квадратів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ну, а знаменник записуємо без зміни. Для зручності можна його, звісно, переписати. два ікс відняти п'ять у квадраті – це означає, що ми маємо основу два ікс мінус п'ять помножити саму на себе два рази. Показник каже два рази. Отже, скорочуємо. Так, щось так швидко скоротила, <laughs> скорочуємо однакові. Дорівнює, так само і ви на ен ем те не поспішаєте, два ікс додати п'ять в чисельнику в нас, що ділиться на два ікс мінус п'ять. І це варіант Б.